Ну ось, тепер потрапити до своїх осель мешканці будинку по вулиці Сотника Мартинця, 6 можуть без проблем. Яму, яка блокувала прохід до під'їзду після втручання журналістів Народного контролю, заасфальтовано. Мешканці цього будинку поскаржилися Народному контролю на комунальників, які після ремонту каналізаційного колодязя залишили величезну яму. Пан Юрій ледь не провалився тут кілька разів. Особливо боїться виходити з дитиною.
Не то, що навіть дошку якусь, а якісь грати кинули на землю і ви якось переступайте через то і не вбийтеся. Не впасти з дитиною і не розбити голову. Це основне.
Неодноразово моя донька падала, я її буквально рятувала в останню секунду. Шпорталися неодноразово люди тут і казали, що це тут у вас такі ями, не можеш пройти. Мова про те, щоб щось занести, якісь меблі в хату, це взагалі нереально.
Люди звертались до комунальників, аби ті залатали провалля та знову відновили бруківку.
В будь-яку організацію дзвониш, вони кажуть, дзвоніть туди або дзвоніть туди. Один одного одним словом відсилають і кажуть, ну, звертайтесь то там, то там.
У водоканалі виправдовуються, вирівняти яму на вулиці Мартинця їм заважала погода. Та після втручання журналістів Народного контролю взялися за роботу та прибрали за собою.
Ми трошки мучилися з тою ямою, але завдяки народному контролю, який дуже швидко спрацював, і це все, ну, відбулося буквально за 3 дні, і все можна, і все, бачите, результат, все добре, ми без ями вже можемо спокійно ходити, я за дітей не переживаю.
Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Народний контроль.
Звертайтеся до Народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.